Одруження через дію у Львові відкрили другий в Україні цифровий офіс державної реєстрації актів цивільного стану, простіше кажучи, центр з якого затверджують шлюби, укладені онлайн. Така державна послуга працює вже рік, і попит на неї зростає, каже наш львівський кореспондент Роман Гаврилів. Працівниця цифрового офісу перевіряє дані подружжя з Києва, і на екрані поруч з'являються Олеся з Максимом. Разом вони сім років. Вона з Луганська, він із Хмельниччини. Дізнавшись про довгу процедуру одруження наживо, зрозуміли це. Їх не влаштовує. Ми взагалі по, по, по суті не чекали. Ми зайшли е, до дії. Ми вибрали дату. Ми е, вирішили це десь в останніх. 25 чи 26 вересня да, ми вирішили да. це оформити, і ми просто зайшли, вибрали зручну дату, зручну годину. Наречені вітаємо вас у застосунку. Дія сьогодні. Цифровий офіс урочисто проведе державну реєстрацію шлюбу у режимі відеоконференції. Не всі процеси тут відбуваються лише віртуально. У цих кімнатках є реальні ведучі і їхня робота що півгодини оголошувати нові подружжя. Прошу відповісти вас, Максиме. Чи згодні ви взяти за свою законну дружину Олесю або любити її і плекати усе ваше довге і щасливе подружнє життя? Так, прошу відповісти вас, Олесю. Так. І Максим і Олеся повинні залишити електронні підписи. Тільки після цього вони стануть подружжям. Раніше єдиним місцем, де затвердження таких дій мала чинність був Київ. Відтепер цифровий офіс, у якому реєструватимуть шлюби, працює і у Львові. Шлюб онлайн функціонує вже рік. Через дію розписалися 14 тисяч пар. Майже півтори тисячі шлюбів укладено саме військовими, які є сьогодні на передовій. Да, і вони відповідно укладають шлюби, так би маючи можливість при цьому ну там захищати Україну. Це і переміщення особи ну дуже багато. Це категорії дуже різні. У львівському центрі фіксують 60 одружень на день у захисників і захисниць черга окрема. У військових є свої окремі слоти, і цивільні в ці слоти не попадають. Тобто ці дні тільки для коли один з подружжя або обоє з подружжя є військовими. Їх верифікація проходить через додаток Армія Плюс у застосунку дія можна зробити пропозицію. Якщо кохана людина погоджується протягом двох тижнів, сервіс обробляє дані. Перевіряється паспорт людини, перевіряється відомості про її громадянство, місце народження, її адресу. І це є ключовим для формування дія підпису, за допомогою якого який власне накладається на заяву. А власне, весь бек забезпечує міністерство юстиції України і наші реєстратори ТРАЦ. Відвідини РАЦу через інтернет забирають лише 20 хвилин часу. Саме за стільки побралися Олеся і Максим. Саме з цієї хвилини я урочисто оголошую вас чоловіком та дружиною. Віднині ви подружжя. Попит на таку державну послугу зростає. Тож такий самий центр незабаром відкриють і в Дніпрі Львова Роман Гавриль, Вірі Глубінка. Подробиці телеканал Інтер, марафон Єдині Новини.